Вітаю водоліїв! Це ваш таро-прогноз на тиждень з 10 по 16 березня. І так, водолії. Давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас, можливо, будуть присутні люди. Карти стрибають, щось водолії собі думають. Так. Принцеса мечів, матеріальний. Про кошти водолії в нас думають, як заробити, як не втратити і так далі. Так. Перша карта, понеділок. 8 жезлів, стрімкість, розвиток, зрушення з мертвої точки. Тобто в понеділок в нас от якісь події, які дуже довго не вирішувались, почнуть вирішуватись. Якийсь дзвінок, якийсь смс, якесь зрушення з місця буде, причому дуже швидко. Ви навіть цього не очікували, що це буде. Карта говорить нам ще про вогняну стихію. Овни, леви і стрільці можуть бути присутні у вашому житті. Але вісім жезлів нам більш говорить про динаміку, про рух, про те, що щось може бути отак швидко. За день може вирішитися багато питань, і сидіти ви однозначно не будете на місці. Вівторок. Карта Єрофанта буде говорити нам про присутність в нашому житті тельця, або ж це буде говорити про наставника, який може з'явитися, про людину, яка може вам допомогти. Можливо, ви будете звертатися до такої людини за порадою, за допомогою і так далі. Карта буде говорити, що якщо вам потрібна допомога, така людина може бути у вашому житті. Карта говорить нам про моральність, про духовність, про наші традиції, по яким ми привикли жити. Вівторок у вас буде от таке відчуття, що все має бути по правилам, все має бути чітко, все має бути по таким законам, по яким ви привикли жити. От ви, наприклад, є у вас свято, ви привикли його відмічати в один день, і ви от даже хай горить і свистить, но ви будете його от по ієрофанту притримуватися цієї традиції. Середа. Досконале щастя, десятка кубків, позитивні емоції, сім'я, родина, якісь радісні моменти в вашому сімейному житті. Якщо в когось немає сім'ї, це буде говорити про те, що ви колегами будете відчувати такі позитивні емоції, можете зустрітися з друзями. Тобто карта говорить про емоційність, про приємні емоції, про зустріч з людьми, з якими нам комфортно, про те, що ми відчуваємо радість, радуга в нас, тобто все от в середу дуже на позитивних емоціях. Четвер.
Королева мечів, ваша енергія, ви перебуваєте в четвер в ній. Якщо ні, може бути присутня людина, не тільки водолії, а близнюки і терези ще в вашому житті. Ця людина от діє кардинально, так як ви, в неї холодний аналітичний розум, вона послідовна, вона чітка, в неї є, можливо, десь якась даже різкість. Ще може говорити нам про те, що може бути десь якась даже конфліктна ситуація з якоюсь жінкою, тому звертайте в четвер на це увагу. П'ятниця. Трійка пентаклів говорить про те, що ви працюєте для досягнення своєї цілі, ви працюєте для того, щоб отримати кошти. Ви працюєте в команді, у вас є люди, які працюють з вами, з якими вам комфортно, з якими ви можете домовитися, обговорити план ваших подальших дій. Можливо, це ваш начальник, і ви також з ним обговорюєте, як вам далі працювати, прописуєте план, домовляєтеся про подальшу роботу. Тобто трійка пентаклів – це відточування своєї якоїсь робочої майстерності, це складання якихось планів, це прописування якихось реальних кроків для досягнення своєї цілі. Субота. Карта диявола. В суботу будьте обережні, виявляйте всі свої негативні сторони, не піддавайтесь на маніпуляції, не маніпулюйте людьми. Обережно з алкоголем, обережно з їжею, обережно взагалі з якимись темними сторонами. В цей день вас можуть дуже провокувати люди, витягувати вас на такі якісь негативні емоції, тому звертайте на це увагу. Також може бути присутня людина козиріг в вашому житті. Це саме таке в цій карті м'яке, що може бути, але взагалі по дияволу от хочеться зробити якусь таку, буває, пакость, десь маніпулювати, збрехати, зробити щось так, щоб було вигідно вам, а не взагалі <clears throat> оточуючим, навіть коли це не потрібно вам, але ви хочете от зробити так, тому що диявол буде от пробувати вами скористатися в суботу. І неділя. Двійка жезлів може говорити нам про те, верніше, вона говорить нам про те, що ми можемо стати перед вибором якимось, де, наприклад, ми будемо обдумувати всі за і проти. Іти нам на ту роботу, не йти, їхати нам в те місце чи не їхати, купляти, наприклад, якусь там річ, яка нам потрібна, чи не купляти. Карта говорить про те, що ми будемо думати, будемо обдумувати всі варіанти, але рішення ми все ж таки в неділю ще не приймемо. Ну, буде в голові от багато якихось таких думок, коли ми будемо, можливо, приймати якесь рішення. Дайте мені пораду для водоліїв на тиждень.
Карта Сонця. Живіть, радійте. Дуже позитивна карта в нас на пораду. Радуйтеся життю, тут більше нічого й не скажеш. Тобто, які б нюанси у вас не були, в принципі, у вас карти дуже хороші, якщо не звертати увагу на диявола, причому він теж може програтися в таких плюсових якостях, по дияволу до нас можуть прийти великі кошти. Но карта Сонця буде говорити нам про те, що живіть, насолоджуйтесь життям, радуйтеся весняному сонечку, і все у вас получиться. І так, водолії, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!